Вітаю, шановні одинадцяті класи. І сьогодні ми з вами поспілкуємось про українців у світі та українську державу, діаспору, точніше, в розбудові державної незалежності України. Українська діаспора – це концентровані та розпорошені поселення українців поза межами України. Під східною діаспорою розуміємо поселення українців в республіках колишнього Радянського Союзу та Азії, а під західною – поселення українців в Європі, Америці та Австралії. Починаючи з сімдесятих років дев'ятнадцятого століття, з економічних і політичних причин з України виїхали мільйони українців. Із середини дев'яностих років і до сьогодні триває четверта хвиля еміграції. За оцінкою директора Інституту досліджень діаспори в Києві Ігоря Винниченка, на дві тисячі перший рік за межами українців України проживало десять-тринадцять мільйонів українців. Внаслідок того, що активна частина нації була вимушена виїздити за межі власної країни під тиском економічних, політичних і воєнних обставин, а також внаслідок відсутності повноцінної української держави на етнічних землях українців, за кордоном українство продовжувало і розвивало національні, державні, політичні, громадські, культурні, наукові та духовні інституції. Для української діаспори однією з найвищих соціокультурних цінностей стала мета відновлення повноцінної української держави. Українські емігранти зробили значний внесок у налагодженні культурних контактів України з країнами проживання діаспори. Фестивалі, дні культури, товари культурного вжитку демонструють цивілізаційну спільність українського народу з європейським та народами Нового світу. Політичні емігранти з України шанували і берегли традиції української державності. Надзвичайно зворушливою була церемонія передання державних клейнодів Української Народної Республіки президенту України Леоніду Кравчуку напередодні першої річниці незалежності України. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року президент У Ен Ер в екзилі Павлюк урочисто в присутності президента, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра України склав повноваження Державного центру У Ен Ер і проголосив молоду українську державу правонаступницю Української Народної Республіки. Сучасна українська трудова, інтелектуальна і творча еміграція сприяє формуванню позитивного іміджу українського народу у світовій спільноті. Відповідно до статті дванадцятої Конституції України, держава дбає про задоволення національно-культурних і мовних потреб закордонних українців.
За свою півторавікову історію українська еміграція навчилася самостійно організовувати своє життя за кордоном, включаючи і зв'язки із батьківщиною. Нині ці справи здійснюють Світовий конгрес українців, Європейський конгрес українців, Конгрес українців Канади, Український конгресовий комітет Америки, Союз українських організацій в Австралії, союзи, спілки і центри українців у багатьох інших державах світу. Сучасний український уряд для підтримки зв'язків з діаспорою витрачає певні кошти. Так, наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році на різні заходи було витрачено сімдесят сім мільйонів гривень. За ці кошти здійснювалися публікації про Україну в закордонних ЗМІ, надавалася фінансова підтримка громадам закордонних українців для проведення науково-освітніх заходів, допомога осередкам української культури, бібліотекам, українським школам, класам за кордоном і багатьом іншим. Українців західної діаспори умовно можна поділити на три групи. Перша – це ті, чиї предки покинули батьківщину три-чотири покоління тому. Найчастіше вони мають досить приблизне уявлення про свої національні витоки. Друга група – це ті, хто порвав зв'язки з батьківщиною одне чи два покоління тому. Вони знайомі з українською культурою та шанують. І третя невелика, але найактивніша група – це ті, кому вдалося зберегти свою національну самобутність. Вони становлять серцевину української громади. Найбільш організовані та активні громади західної діаспори зосереджені в Канаді, США та Польщі. Хоча українці становлять лише три відсотки населення Канади, однак вони досягли значних успіхів в соціально-економічній, політичній та культурній сфері. Визнанням цього факту є, наприклад, обрання українців на найвищі державні посади. Центрами українства в Канаді є Едмонт, тут працює Канадський інститут українських студій, а також Вінніпег, Торонто, де діють кафедри українознавства та перебуває осередок Всесвітнього конгресу вільних українців. Канада спрямовує інвестиції в Україну. Почали працювати двісті шістнадцять підприємств з канадським капіталом. Діють благодійні фонди «Відродження» імені Петра Яцика, який пожертвував один мільйон доларів на історичні дослідження. Міжнародний конкурс знавців українською мовою під його іменем діє і понині. Участь у ньому взяло майже п'ять мільйонів осіб з понад двадцяти країн світу. Українська діаспора Канади на президентські вибори дві тисячі четвертого року спрямувала майже тисячу спостерігачів, а бажаючих було три тисячі. На четвертому форумі вперше брали участь представники четвертої хвилі еміграції і створили громадську організацію «Нова хвиля», яка покликана захищати трудові права українців за кордоном.
Напередодні двадцятої річниці незалежності України відбувся п'ятий Всесвітній форум українців, у якому взяли участь представники української діаспори з сорока країн світу, де розглядались програми підтримки діаспори та міграційних законів, які б сприяли поверненню українців на батьківщину, а також захист української мови як єдиної держави. Також була прийнята ухвала форуму, в якій визначались вимоги до державних інституцій, громадських об'єднань та України щодо підтримки української діаспори. Кількість українців та осіб українського походження в США становить близько дев'ятсот сімдесят шість тисяч трьохсот чотирнадцяти осіб. Переважна більшість з них народилась вже в США, і тільки близько двадцять відсотків становлять безпосередні емігранти. Близько третини осіб українського походження володіє українською мовою. Близько ста сорока трьох тисяч, тобто п'ятнадцять відсотків десь, використовує її в побуті. Українці мешкають досить компактно, причому близько половини їх загальної кількості припадає на північно-східні промислові штати – Пенсільванія, Нью-Джерсі та Нью-Йорк. Розподіл українців за соціальним та професійними характеристиками в основному відповідає загальноамериканським пропорціям. Кількість українців продовжує зростати за рахунок мігрантів та біженців з України. В Бразилії та Аргентині українці перебувають у більш складному економічному становищі. Одна з найкраще організованих громад є в Австралії. В сучасній науковій літературі дають оцінки даних про кількість українців в Бразилії від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч. У заявах президента Бразилії та представників Україно-Бразильської центральної репрезентації також йдеться про п'ятсот тисяч українців в Бразилії. Вважається, що близько вісімдесят відсотків українських іммігрантів традиційно живуть в сільській місцевості, решта зайняті у сфері промисловості і переважно меблевої та металообробки. Близько вісімдесят відсотків українських переселенців живуть в штаті Парана. Тільки в столиці Парани, місті Куритиба, проживає близько шістдесят тисяч українців. В місті діє церква святого Йосафата Української греко-католицької церкви, що була побудована ще в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року урочисто був відкритий меморіал українській еміграції. Крім того, українці, українські громади є в штаті Сан, Санта-Катаріна та в місті Сан-Паулу і його околиці. Українці, що проживають в Бразилії, продовжують дотримуватись традиційної української культури та віросповідання. У Бразилії діють українські школи, фольклорні групи та творчі колективи.
Велика увага приділяється збереженню української мови. В якості іноземної вона викладається в початкових школах в місцях компактного проживання українців, в деяких державних середніх школах і в лінгвістичному центрі університету Парана. Однак з лінгвістичної точки зору українці Бразилії належать або до україно-португальських білінгвістам, тобто меншості, або до носіїв португальської мови, що в кращому випадку володіють обмеженим запасом українських слів. Пов'язано це з тим, що діти іммігрантів навіть вивчили основи, навіть вивчивши основи мови предків, починають вчитися і працювати в суспільстві португало, португаломовних жителів Бразилії. У дві тисячі десятому році в Бразилії заснований Національний день української громади, який відзначається двадцять четвертого серпня. В Аргентині в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року було прийнято декрет тисяча двадцять три дріб дев'яносто чотири, який спрощував порядок імміграції громадян з країн Центральної та Східної Європи. Він діяв до січня дві тисячі четвертого року. У відповідності до цього декрету будь-який українець віком не старше шістдесяти п'яти років за умов подання відповідних документів і проходження співбесіди із посольствами консульського відділу посольства Аргентини в Україні міг отримати візу з правом працевлаштування строком на один рік, яка за наявності офіційного контракту на роботу продовжувалась кожен рік безкоштовно. Через три роки перебування в Аргентині особа, маючи офіційний контракт на роботу, могла подати клопотання про залишення на постійне місце проживання, а згодом отримання громадянства, що також відкривало шлях до легального переїзду до Канади, США і країн Західної Європи. З цього моменту до Аргентини почали прибувати нові іммігранти з України, які становлять сімдесят один з половиною відсотка з усіх новоприбулих завдяки декрету. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року було підписано угоду між Україною та Аргентинською Республікою з питань міграції. Необхідність підписання цього документу була викликана значною кількістю іммігрантів з України, що прибувала до Аргентини в той час. Ця угода регулювала міграційні процеси між обома країнами та суттєво спрощувала можливості виїзду для українців. Спрощена процедура отримання візи, право легального працевлаштування, розвинута нормативно-правова база та ціла система закладів, що регулюють проблеми іммігрантів, зробили Аргентину країною привабливою для багатьох українських емігрантів. Окрім цього, велику надію вони покладали на допомогу існуючої тут української громади.
Еміграція останньої хвилі була зосереджена в районі Великого Буенос-Айреса. Згідно з даними Національного управління міграції Аргентини, протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — двохтисячного років до Аргентини прибуло близько семи тисяч українців. Нині в Аргентині налічується двісті п'ятдесят — триста тисяч етнічних українців. Вони переважно розселяються в столиці та провінції, провінціях Буенос-Айресен, Місьйонес, Чако, Мендоса, Формоса, Кордова і Ріо-Негро і займаються головним чином землеробством. На півночі Аргентини і в прилеглих до неї південних районах Бразилії, а також у Парагваї та Уругваї українці та громадяни українського походження проживають компактними групами, що зближує їх і сповільнює процес асиміляції. Дуже велика і організована громада існує в Австралії. Зв'язок з Україною тут розпочався ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли до Австралії приїхав народний депутат, поет Дмитро Павличко, тоді голова Товариства української мови імені Шевченка. Після нього Австралію відвідало багато політиків, письменників, артистів, співаків, ансамблів, професори, вчені різних галузей. Між ними і екс-президент Леонід Кравчук, народний депутат-поет Іван Драч, голова Всесвітньої координаційної ради українців у світі, колишній в'язень концтаборів ес ер ес ер Богдан Горинь, Левко Лук'яненко, владика Павло Василик, президент Києво-Могилянської академії В'ячеслав Брюховецький, бізнесові делегації, спортовці, ціла олімпійська команда в двохтисячному році та багато різних митців. Зі сторони Австралії в культурницькому, культурницьку подорож в Україну їздили бандурист Віктор Мішалов, танцювальна група «Веселка», ансамбль імені Володимира Івасюка, ансамбль бандуристок «Ластівка», діти української школи імені святих Анд-, Святого Андрія, і всі вони були із Сіднею. Також танцювальний ансамбль «Сум Верховина» з Мельбурну, ансамбль «Каштан» з Аделаїди і діти української школи з Саншайну. Офіційні зв'язки з Україною розпочалися в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Австралія визнала незалежну Україну, а відтак Україна визначила своє представництво в Австралії. шістнадцятого січня двохтисячного року до Австралії приїхав перший консул України Вадим Пристайко, а генеральний консул Василь Корзаченко прибув в травні місяці того ж року. До того о, часу роллю почесного консула України виконувала Зіна Боте з Мельбурну. Після її смерті її чоловік Валерій перебрав цю роль. У західних країнах, в свою чергу, діють українські суботні та недільні школи, культурно-освітні установи, хори, ансамблі, танцювальні колективи. Функціонують політичні партії, громадські та молодіжні організації та об'єднання, організовується видавнича діяльність, діють спеціальні дослідні установи, факультети з викладання української мови та історії при вищих навчальних закладах. Загальна кількість українців у Франції на початку двадцятого першого століття оцінюється в тридцять п'ять-сорок тисяч українців. У Франції існують дві українські церкви – У Г К Ц та П Ц У. У сквері біля церкви У Г К Ц встановлено погруддя Тараса Шевченка, а сквер названий на честь Тараса Шевченка. Четверта хвиля емігрантів – це зазвичай заробітчани соціального походження з різних верств населення. Деякі з них повертаються додому після декількох років праці. Нові емігранти практично не включаються в суспільно-громадське життя. Але більшість з них масово відвідує Українську греко-католицьку церкву. У ній активізується щодо релігійного життя. Церква проводить катехізацію. Сотні інших українців згромаджуються в неділю біля церкви, щоб обмінятися новинами і передати через автобуси пакети для рідних в Україні. Від середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років існує лише одна невелика недільна школа в Парижі, в якій навчаються теж діти новоприбулих. Вони вшановують свята Шевченка, вертеп та тощо. З дві тисячі четвертого року при посольстві України у Франції працює Український культурно-інформаційний центр. В Німеччині українські студенти, за останніми даними Німецької служби академічних обмінів, у дві тисячі дванадцятому році посіли шосте місце поміж усіх студентів-іноземців. У німецьких вишах навчаються та проводять дослідження близько вісімсот вісімдесят восьми тисяч вісімсот, точніше, молодих людей з України. Певна частина з них є членами Союзу українських студентів у Німеччині, організації, яка проводить заходи із покращення іміджу України в Німеччині та в Європі. Діє в місті Дюссельдорф німецько-український інформаційно-культурний центр. Серед інших громадських організацій українців в Німеччині налічується Об'єднання українських жінок в Німеччині, Українська скаутська організація «Пласт», Спілка української молоді, Об'єднання українських організацій в Німеччині. За даними Федерального відомства статистики Німеччини, в країні проживає близько двадцяти п'яти тисяч осіб. Ще декілька десятків тисяч українців, які багато років проживають тут, вже отримали громадянство Німеччини.
І зупинимо ще на Британії. Офіційна статистика щодо кількості та соціального статусу етнічних українців у Великій Британії відсутня. На думку керівників українських громадських організацій, чисельність української громади сьогодні становить близько тридцяти п'яти тисяч. В основному це представники першого та другого покоління повоєнної еміграції. За останні кілька років українська громада Великої Британії збільшилась за рахунок трудових мігрантів, значна кількість яких перебуває у Великій Британії нелегально. Громадяни України, які отримали дозвіл на працевлаштування у Великій Британії, користуються такими ж правами щодо захисту своїх інтересів, як і громадяни країн перебування. На території Великої Британії зафіксовано майже сімдесят місць компактного проживання українців. Найчисельніші громади в Лондоні, Манчестері, Бредфорді та Нотті, Ноттінгемі. Характер зв'язків українців зарубіжжя з батьківською землею залежав від багатьох об'єктивних та суб'єктивних чинників, насамперед від суспільно-політичної ситуації в країнах поселення і в Україні, позиції різних поколінь української діаспори. Та, незважаючи на перипетії історії, українські поселенці в західному світі, зокрема за океаном, завжди прагнули до зріднення із землею, яку покинули перші іммігранти і яку не бачили більшість їхніх нащадків. Це прагнення відбилось в започаткуванні рухів солідарності і допомоги українському народу. На окрему увагу й заслуговує питання культурних зв'язків діаспори з Україною, які практично ніколи не припинялися. Із метою координації зв'язків українського етносу в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було створено Міністерство України в справах національностей та імміграції. Сьогодні це Державний комітет. У розроблених цим відомством програмах значне місце відведено заходам, що мають сприяти участі української діаспори в суспільно-політичному житті України. Одним із таких кроків стало запровадження статусу закордонного українця. Попри вагому роль діаспори у створенні позитивного іміджу України у світі і лобіюванні її інтересів, ставлення української влади до, до неї була неоднозначною. Найбільш напружені були відносини української влади з діаспорою у період президентства Віктора Януковича. Діаспора жорстко критикувала його за проросійський курс і згортання демократичних процесів. Також діаспора активно підтримувала Помаранчеву революцію та Революцію Гідності. Українська діаспора зробила все можливе для збереження вітчизняної культури і збагачення її спадщини. В сучасному світі з його глобалізацією, інтеграцією, стандартизацією культурного життя переважна частина українських громад за кордоном намагається зберігати самобутні традиції, багатовікові культурні надбання українського народу, використовувати в громадському житті ті переваги, що їм надає їх належність до українців.
На чужині українці займали важливі державні посади, підкорювали світ кіно, музики, високої моди і технологій, здійснювали епохальні наукові відкриття і навіть літали в космос, не забуваючи про своє коріння. Зараз пригадаємо лише деяких з них, хто за своїм походженням є українцем і прославився в західному світі. Одразу забігаючи наперед, це у нас не всі. Почнемо зі Стіва Возняка. Він один з засновників, мабуть, найбільш відомої компанії в світі Apple. Його батько народився в селі Червона Діброва на Буковині. Два Стіва Джобса і е, Возняк були друзями ще з шкільної лави. А коли виросли, так само дружньо поклали початок ері персональних комп'ютерів. Квітка Цісик, батьки Квітки, вихідці з Західної України. Але народилася і виросла ця співачка і патріотка вже в США. Її надзвичайний талант привернув увагу продюсера Майкла Джексона і її Квінсі Джонса. А її голос звучав не тільки в концертних залах, але й в рекламних роликах для таких гігантів, як Макдональдс, Coca-Cola, American Airlines та багато інших. Джек Паланс, Володимир Палагнюк, саме так по-справжньому звали актора голлівудського, який отримав Оскар в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Він ніколи не цурався свого походження. Навчався майбутній Джек Паланс в США, але його батьки були вихідцями зі Львова та з Тернопільщини. У дві тисячі четвертому році Джеку Палансу запропонували звання народного артиста Росії. Від цієї так званої честі він відмовився, наголосивши, що нічого спільного з Росією немає і він є українцем. Як зазначав Джек Паланс, я українець, я не росіянин. Буде краще, якщо я і мої друзі просто підемо з фестивалю. Ще одна відома акторка стала Міла Йовович. В п'ятирічному віці Міла емігрувала з батьками до Америки, де при активній участі матері почала успішну акторську кар'єру. Крім усього іншого, Міла чудово співає, грає на музичних інструментах і є професійною моделлю. На відміну від багатьох емігрантів, які бували в Україні раз у житті або не бували зовсім, Міла регулярно відвідує батьківщину. Під час Революції Гідності ця голлівудська зірка першої величини підтримала українців і закликала шанувальників жертвувати гроші на допомогу постраждалим на Майдані.
Богдан Гаврилишин, цей економіст зі світовим ім'ям і член Римського клубу, народився на Тернопільщині, зараз живе в Канаді. Завдяки цій людині з'явився Всесвітній форум в Давосі, де щорічно збираються політики і перші особи світового бізнесу, щоб поговорити перспективи розвитку людства. Ендрі Уорхол, Уорхол – це батько поняття поп-арт. Андрій Варгола став легендою за життя, зробивши з реклами справжнє мистецтво. Народився геній в сім'ї Лемків, але вже в США. Чим він тільки не займався: створював рекламу, знімав фільми, випускав журнали і навіть мав власний телеканал. Культовим робота Уорхола стала серія «Кока-Кола», банка, банки супу «Кемпбелл» і вісім Елвіса, Монро та багато інших. Ну і ще один – це Стівен Спілберг. Хоча і народився всесвітньо відомий режисер США, його рід бере початок в Одесі. В сім'ї Стівена часто згадувалась українська мова, а засипав він під українські колискові. Недарма улюбленою стравою Спілберга є борщ. Від свого походження режисер не відмовився, а коли в дві тисячі шостому році вперше потрапив в Одесу, він вимовив фразу «Нарешті я на рідній землі». І останнє, кого ми згадаємо, це Марк, Макс Левчин в Кремнієвій долині США, яка славиться концентрацією високотехнологічних компаній, українці також чимало відзначились. Так, наприклад, киянин Макс Левчин, що покинув батьківщину в шістнадцять років, вже в двадцять сім, заснував найбільшу е, відому у світі систему платежів PayPal. Сьогодні Макс один з найбільш успішних і багатих програмістів в долині. Тобто ми з вами бачимо на прикладі лише небагатьох представників української діаспори, які не забули свій рід і знають, що вони українці і допомагають Україні. Ми бачимо на прикладі цих людей, наскільки вони яскраво представляють нашу державу, наш, нашу націю на міжнародній арені, і багато в чому це є допомогою не тільки самій українці, Україні, а й країні, де вони перебувають, а інколи навіть всьому світу. Тому українська діаспора, вона доволі свідома сьогодні, і завжди вона буде допомагати незалежній Україні, як це вона робила до проголошення незалежності України, борючись за соборну незалежну українську державу. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, виконуйте і до зустрічі на наступному уроці.